Барсик, Барсик, іди сюди. Вітаю всіх! Я Наталія, ви на каналі В'язання та сільське життя. Сьогодні відео буде гарне. Така краса в нас у лісі, в мене дівчата пасуться. Барсик бдить. Да. Серйозний весь такий. Паси, дівчата, я буду в'язати. Хочу показати, що в мене зараз на спицях. От як показати, <laughs> якщо я не взяла допоміжну пару спиць. Ну, як ви розумієте, це буде світер із ось такою горловиною високою. Ось так виглядає резинка. Тут горловина зв'язана трьома номерами спиць. Починала я із трієчки, далі перейшла на спиці 2,75 і потім почала в'язати на спицях 2,5. Бачите, яка різниця між петлями. Це буде виглядати, це буде ось так носитися. Далі я зв'язала ложну кетльовку, хибну кетльовку, да? Кетлівку. Да. Тут в мене листя падає, <laughs> закриває екран, сипеться прямо на телефон. Хибна кетлівка, і далі це йде реглан зверху. І тепер трошки історії. Мені це не мені светрик, я не собі в'яжу, це я в'яжу родичці. Вона мені принесла розпущену ниточку, і це акрил. Але хочу сказати, що акрил доволі гарної якості, тому що не репить, не тягне, ну, в руках відчувається доволі непогано, м'якенький. Буду додавати далі <clears throat> іще із своїх запасів ниточку. Значить, історія така. Зараз буду в'язати, розказувати. Звернулась до мене родичка із проханням зв'язати світер. Каже, я тобі принесу пряжу, Але я, каже, дуже хочу дати друге життя цій пряжі. Зв'яжи, будь ласка, мені светрик. Ну, добре, приносить вона мені клубочки із розпущеного світера. Історія в тому, що в неї її покійна сестра в'язала і зв'язала їй світер. Вона його дуже любила, дуже гарно вона його носила. І сестри не стало, світер залишився як пам'ять, але вже там порвались, мабуть, на рукавах, на манжетах. І вона каже, не хочу я його викидати, бо це пам'ять. Може, можна буде якось іще з нього щось зробити. Кажу, да, добре. І які бажання по цьому світеру? Вона каже, хочу горловину, і щоб в районі грудей, ну тобто на кокетці, <clears throat> була оця пряжа. Вона не колиться, вона дуже така приємна до тіла. А далі, каже, що хочеш, те й в'яжи. Далі то може і колюча бути, а тут головне, щоб на кокетці була м'якенька, тобто ця сама ниточка, і горловинка. Ну, вона і правда до тіла дуже приємна. І цю пряжу вона мені принесла ще весною, а я ще тільки до неї взялася. Тобто ви розумієте, да, що в мене сроки горять, вже холода на носі, а я ніяк цей світер не зв'яжу. Я хотіла в'язати, звичайно, на машині. Четвертий клас у мене якраз візьме цю ниточку. І я почала і зв'язала зразок, зробила розрахунки, а потім я розумію, що я не можу розрахувати, скільки пряжі мені пустить на низ саме оцієї ниточки, і скільки пряжі залишить на верх. Бо на машинці ж в'яжемо знизу вгору. Крутила я крутила, вертіла, вертіла. Так не хочеться вручну в'язати, коли розумію, що можна зв'язати на машинці. Але все-таки діватись нікуди. От. Зробила розрахунки на реглан зверху і почала в'язати. І ви знаєте, доволі швидко я зв'язала горловину.
От. І доволі швидко зв'язалась кетлівочка. От мені, не знаю, це дуже гарний такий вихід із положення, коли розумієш, що горловина, висока горловина буде розповзатися і треба чимось закріпити, то хибна кетлівка дуже гарно підходить для цього варіанту. Ну, а потім уже все як зазвичай. Зв'язала росточок, зв'язала заокруглення по передній частині. Ось таке. Єдине, що акрил, ну, де-не-де тут виглядають, проявляються розвороти. Ну, я думаю, що це тільки мені видно, інші цього замічати не будуть, та ще постирається, може трошки розправиться ниточка. Ну, одним словом, вирішила я, що я відв'яжу реглан спицями, і коли вже вийду на підрізи, то там уже відв'яжу все тіло, рукава на машині і вже нарешті віддам замовниці готову роботу. Ось так. Так що в мене робота є. Почала носочки в'язати. І так ще досі один не дов'язала. До того ж, ніде нічого не записала. І надіюся, що я не забулася, <laughs> як я їх в'яжу. Бо може бути таке, що стану в'язати другий і не згадаю нічого. Зазвичай я записую, як я в'яжу, а тут я чогось понадіялася, що я швиденько почну і другий носок в'язати, але не так все просто, як хочеться. І тепер не знаю, може я <laughs> той носок прийдеться розпускати і в'язати по-новому. Ось так. Це я в'яжу, значить, десь ось так я в'язала цю кетлівочку я в'язала на спицях 2,5.
А далі перейшла на реглан і поки не закрила, не з'єднала в коло, я в'язала на 2,75 на спицях. Зараз я в'яжу на трієчці. І ближче до підрізів, я так думаю, що я перейду на спиці 3,5. Але це треба ще подивитися по розміру петель на зразку, який я в'язала на машині, і на розмір петель ось цих. Якщо вони приблизно однакові, то, можливо, я не буду переходити на 3,5. Ну, подивлюсь, це вже так, знаєте, думки вголос про процес. Буду я далі в'язати, показала вам свою роботу, над якою я зараз працюю. Ось так жовтень у всій красі. Бажаю всім мирного дня, всім здоров'я, бережіть себе, своїх рідних. Дякую за перегляд.